Ще хочу показати ось такі браслетики з аметисту. Бусинки продовгуваті, фігурні, напівпрозорі з включеннями. І такі прям фіолетові. Фурнітура, як завжди, якісна. Зараз покажу окремо. Цей браслетик менший, розмір пізніше вкажу. Тут по краях фіолетові бусини із отаким сердечком з перламутру натурального. В центрі світлі. І замочок теж із сердечком. Такий з подовжувачем. В цьому розмір більший, теж із сердечком, і на замочку сердечко, і по краях світлі бусини, в центрі фіолетові. Ось так він виглядає на руці.
Знайди мене, позови, я пам'ятатиму твої сліди.